Якщо не зупинити агресію Путіна і йти далі на поступки, як це робила раніше Європа, ми всі розуміємо, що Путін не зупиниться. І що він буде рухатися далі, і Україна – це, можливо, тільки плацдарм для майбутньої агресії Росії. Ми всі разом прохаємо передати наші побажання щодо підтримки, повної підтримки європейських санкцій в повному обсязі, а також щодо допомоги українській армії високотехнологічною зброєю, яка, звісно, є в Росії і якої немає у нас.
Тільки економічні санкції реально зможуть зупинити зараз Росію, тому що це дасть те, що вони не зможуть просто фінансувати свою армію, це дасть те, що люди всередині Росії будуть досить невдоволені, щоб змістити існуючий режим.
І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
І ми просто звертаємось до вас е, серйозно подумати над цією датою, проаналізувати. І те, що наближається зараз, те, що твориться з нами, що й Україною зараз, вас абсолютно не, як кажуть, не оберігає від повторення цієї дати. Тому що Путлер – це фашист, і він реалізовує свої амбіції імперські, і він не встоїть перед нашими пострадянськими республіками. Це для нього це не є кінцевою метою. Кінцева мета – це перерозподіл е, е, кордонів після Першої світової, Другої світової війни. Так що задумайтесь, будь ласка.
Дуже вам дякуємо за вашу висловлену громадянську позицію.
Так. Це дуже, дуже серйозне питання. Інакше це двадцять перше століття.
Ми це,
двадцять перше століття.
ми це, перед, ми це передамо до нашого уряду.
Да, будь ласка, тому що це немає кордонів ніяких. Зброя немає кордонів.
Будь ласка.
Це передаємо обов'язково у Прагу, але якраз наш уряд рішив, що буде підтримувати однакове європейське рішення.
Так. Не будьте байдужими.
О, це чудово.
Вчора, ну ні,
Вчера приняли, да?
Дуже вам дякую.
вчора, вчора, вчора було засідання уряду, де було прийнято рішення, що ми не будемо в
Навіть так, да?
Ми дуже вам
осторонь від там з того, що є.
Ми знаємо, що ви провели вчора взагалі акцію підтримки по Празі, наскільки нам відомо. Ми читали, що Прага була вдягнена в жовто-сині кольори. Ми дуже хочемо подякувати за це
Ну, у нас, у нас
Ми
вам, вашому уряду,
дуже,
вдячні вам.
вашому населенню.
дуже плуралістично налаштовані люди, це неможливо там по одному вироку, яке ще там в медіа там написано, там судити, що вся Чехія так.
Ну, народ. Ми знаємо, ми розуміємо, що вам важко.
Дякуємо, що ви тут виражаєте вашу громадянську позицію.
Ми вас дуже просимо. Так.
Дуже просимо, зараз треба всім об'єднуватися.
Ми передамо всі, так, так.
Об'єднуватись, тому що
Ми це передамо у Прагі, що таке тут відбувалося. І
Soit pas euh, collaboratrice de l'invasion de l'Ukraine et euh, de, de l'agression envers toute l'Europe. Nous appelons nos dirigeants français, nous autres Français, à, à soutenir l'Ukraine et à soutenir toute l'Europe face à la Russie.
Господин президент Франции, Франция решила отложить передачу кораблей «Мистраль». Мы благодарим вас за это мудрое решение. Это время позволит вам подумать и принять единственное правильное решение. Не позволить четырехстам русским солдатам подня... подняться в Сен-Назере на море, на корабль десятого сентября для того, чтобы завладеть этим кораблем, и что может обозначать то, что корабль не вернется обратно в порт. Мы просим вас, господин президент республики, быть смелым и аннулировать этот выход в море и окончательно аннулировать продажу «Мистрали» государству Путина, государству, которое превратилось в угрозу для всего мира.